У Києві завершується останні приготування до відкриття Євромістечка. Організатори налаштовують техніку, встановлюють інформаційні стенди, щоб вже в суботу розпочати дискусії, лекції, концерти, дебати на спільні для України та Євросоюзу теми. У публічних зустрічах візьмуть участь прості відвідувачі та відомі політики, музиканти, політологи, журналісти. Це спільний проєкт представництва Європейського Союзу в Україні та київської влади. Працюватиме Євромістечко до першого липня під аркою Дружби народів.
Ми підготували різні теми для обговорення, передусім дуже важливі – енергія майбутнього, сучасна освіта та безпека життя. Водночас ми прагнемо розважити наших гостей. Євромістечко відвідає співачка Гайтана, мають також прийти спортсмени-брати Клички. Щоправда, співати вони не будуть. Ми також запросили багато цікавих, але ще невідомих артистів.
У Києві завершується останні приготування до відкриття Євромістечка. Організатори налаштовують техніку, встановлюють інформаційні стенди, щоб вже в суботу розпочати дискусії, лекції, концерти, дебати на спільні для України та Євросоюзу теми. У публічних зустрічах візьмуть участь прості відвідувачі та відомі політики, музиканти, політологи, журналісти. Це спільний проєкт представництва Європейського Союзу в Україні та київської влади. Працюватиме Євромістечко до першого липня під аркою Дружби народів.
Ми підготували різні теми для обговорення, передусім дуже важливі – енергія майбутнього, сучасна освіта та безпека життя. Водночас ми прагнемо розважити наших гостей. Євромістечко відвідає співачка Гайтана, мають також прийти спортсмени-брати Клички. Щоправда, співати вони не будуть. Ми також запросили багато цікавих, але ще невідомих артистів.